Так, всім гарного дня. Вирішила сьогодні скосити свою клубнику на зиму. Не косила її трошки раніше, тому що, щоб вона не стала плодоносити. Мені це не потрібно, тому я чекала хоча б більших холодів, щоб її скосити і убрати листя. Тому що це старе листя, воно буде перегнивати і хвороби різні заводитися. Краще винести листя на компостну яму, коли воно перегниє, тоді вже готовим перегноєм підкормити свою клубнику. По-перше, листя на зиму потрібно прибирати, щоб позбутися старих хвороб або шкідниками ураженого листя. А по-друге, зменшити ризики захворювання грибкових хвороб, таких як сіра гниль. Але скошувати потрібно в такий час, щоб рослина могла пустити нове листя для захисту свого стебла від вимерзання. А третя причина – це покращує вентиляцію та освітлення вашої рослини, а також перенаправляє сили на розвиток коренів та закладання бруньок для майбутнього врожаю. Тому дбайте про свої рослини.